Чомусь громадське якось по-дивному, але згідно закону стало приватним. Це і берега річок, або моря, лісопарки, або лісосмуги. Це будівлі медичного напрямку і музеї, здравниці для дітей незахищеної категорії, багато іншого, в тому числі заповідні території лісів і полів. Чомусь одна людина, маючи один голос і гроші, переважає голоса громадської організації, в якій тисяча людей, але без грошових статків. Чому? Тому що кожен з нас дозволяє цьому бути. Тому що кожен з нас з власника перетворився на орендаря власної землі, власної країни, спостерігаючи осторонь і думаючи, що хтось із зупинить це для вас. Або що вже нічого не вдієш, бо вони влада, бо в них корумпована система, бо в них на прикормі силові структури, в рядах яких чоловіки і жінки мають зарплатню, і вони лише виконують наказ. Але, людоньки, це ваші діти або брати і сестри, ваші чоловіки, сусіди, ваші родичі, рідні, тьоті та дяді, і вони лише люди. Виконуючи наказ той, що йде проти людяності, який порушує вільність слова і порушує права людини, є такий закон: якщо наказ діє проти Конституції її народа країни, бо в ній є права людини, ви маєте право цей наказ не виконувати, а ще маєте право змінити свого начальника, але це повинна бути єдність. Я бачила, як силовики Росії, Білорусі, України, а зараз Т Ц К України знущались над людьми. Як вони використовують силу. У мене питання, а чому службовці Т Ц К не на фронті? Чому не роздають повістки ті, хто прийшов з фронту, і в нього реабілітація, бо в нього контузія, або легке і середнє поранення, але йому потрібен час для його виздоровлення? Чому депутати вирішують зняти їм з себе недоторканність чи ні, а не народ, який обрав цих менеджерів у владу? Прям приросли до стільців, роками ходять депутатами, але, як каже баснописець Крилов, віз і нині там. Тоді для чого продержавні партії, бо це либідь, опозиційна, бо це рак, і інші, які вашим і нашим, бо це щука, інші партії. Вони ніколи не будуть разом мати шлях, бо в них у кожного є своє середовище. І хоч либідь і спускається на воду, щука і рак ніколи не зможуть піднятися в небо. Але вони дуже активно роблять перепони, бо вони відробляють гроші тих, для кого вони це роблять. І це не для народу. Бо ми вже тоді вже жили у майбутньому, в яке вірили люди, котрі народилися і виросли з мріями і бажанням в великій країні за територією і великим населенням, яка складалась з дуже багатьох республік в Союзі Радянських Соціалістичних Республік. Не все там було краще. Є такі роки, коли влада йшла проти народу, і коли народ був неначе вівці. І війська, виповнюючи накази правителів, порушили всі закони і права людини, йшли проти закону Бога десяти заповідей. Але саме ця ідея Союзу націй, єдиний порив сердець і думок, віра в єдине майбутнє, без кордонів і грошей, рівновага, гармонія і баланс – все це реально зараз у нас з вами. Не матеріальний запит на першому місці, а відношення людини до життя. Як усвідомлює вона своє відношення до держави? Яке місце займає в її серці сприйняття себе як держави? Що для неї таке держава і на що вона здатна ради зміни держави, тобто себе? Які дії вона здатна зробити тут і зараз, щоб змінити свій світ уявлення про себе, тобто про державу? Це як мати й дитина, бо, як правило, Дев'ять місяців вони єдине ціле. Хоча це зовсім різні персоналі. Одна старша, інша молодша, і молодша образом подібна до старшої. А ще у мами народжується хлопчик, який відмінний від матері, бо це майбутній чоловік, а не жінка. Це різні статі, але що дівчинка, що хлопчик кохають свою маму чистим серцем і світлою душею, бо це та, яка дала життя, оберігала, вивела його в світ великий і непізнаний, де мати є маяком зіркового шляху. Українська наша земля має такі чудові містичні краси і цілющі сили місця, але ми про них не знаємо. Наша планета настільки прекрасна, а ви ніколи не бачили їх, бо ви заробляли гроші в поті лиця, бо більшість українців, крім свого міста або села, ніде не були, бо на це немає грошей. Вони бачать все по телеві-, по телевізору. Те, що державна система аналізувала, зробила висновок, що її система чиновників буде в безпеці. Наша молодість протікає так швидко, бо ми над цим ніколи не замислювались. Наша зрілість дуже швидко переходить в старість, бо в молодості ми не зробили свій внесок в своє тіло. Хтось курив, хтось пив пиво чи водку або вино, хтось їв їжу, яка була смачна, але в якій були трансжири. Когось не було часу, бо в нього була фізична тяжка праця, хтось із-за хронічних хвороб вже не мав сил. Але чому це все трапилось? Більшість народу України та й всього світу не мають такої можливості пізнати, що таке дисципліна. Бо їй треба культувати з дитинства. Батьки зайняті пошуком роботи, бо це дев'яності, бо це знищення людської мрії. Це двісті мільйонів людей, котрі одночасно попали в тенети розпачі депресивного стану, які загубили зірку своєї мрії, але в серцях залишились горіти їхні іскри. Зрозумійте одне, що якщо ви не піклуєтесь про себе, про свої права, слідкуючи, щоб їх не попрали інші, ні в межах сусідів, городів та хатин, а в межах державності, її змінять вам без вашого дозволу. Раніше в наших батьків не було інтернету і мобільників, а телепатія залишилась в фантастичних розповідях і в кресленнях, які засунули під сукно, подалі від народу. Але використовуючи для навчання спеціальних агентів, бо це була таємна зброя. Зараз все, що в нашій є теперішній справжній час, нам демонструють через фільми або кліпи, але або на якихось всемірних форумах, бо воно вже є в наявності. І те, що вам про це ніхто нічого не сказав, нічого не міняє з того, що запланували ті, для кого ваше життя не має ніякої цінності. Подивіться на країни, такі як Китай, Корея та інші. Все, що діється в них, починає відбуватися і в інших країнах. Хай на згадку вам стане пандемія. План для усього світу, який вже відбувся. І хоч в них плани були набагато глобальніші, але частково вони ж все ж таки її здійснили. Якби ви не бачили тільки, якби ви не бачили тільки свій ніс, а відкрили себе потіку інформації, надії влади чиновників не тільки нашої країни, а й усьому світі, то ви би побачили, як методично людину заганяють такі умови, де вона стає безголосою, тобто без права голосу, щось вирішити в своєму особистому житті.
І житті своєї країни. Візьмемо ювенальну службу на Западі, з якою зіткнулись наші громадяни. Вірніше, громадянки, мами, які приїхали разом з дітьми. Як би не було, но в нас ще давали шанс дитині залишитись мамою, а мамі зрозуміти, що вона залишиться без дитини. І для України це дуже болюча тема, бо за чортою бідності і незахищеності в нас дуже багато знаходиться неповних сімей. А враховуючи алкогольні напої і їх зловживання, вони дуже швидко деградують як люди. І це не просто тема, це життєва позиція повинна бути для держави. Багата, бо там діти. І як би не була мати, вона є мати, якій треба допомогти вийти з того мороку, в який її закинуло життя. Немає, що одні цяці, а інші – це бридкі створіння. Держава повинна консолідувати з народом. З тими, які добре вже стоять на своїх ногах, щоб разом допомогти тим, хто впав. І може вже і немає сил, щоб самому піднятись. В нас дуже багато з'явилось обезцінювання моральних принципів, бо про них вже давно не згадують. Цнотливість за межами фантастики, бо наші діти знаходяться в полі спокуси, бо в них є вільний доступ до телевізорних програм, які знизили рейтинг для дорослих фільмів і дорослих програм. І наші діти дуже рано потрапляють у світ дорослих, в якому їм ще не можна бути. Бо для усього є своя потреба і час. Бо ми, дорослі, відійшли від керування нашого напрямку розвитку життя держави. Тому не захистили своїх дітей від того шквалу інформації, яка їм ще не до часу. Тому і наркотики для них стали одним із мирилів дорослого життя. Бо в фільмах такі круті тітки п'ють, гуляють, бо життя одне. Не те життя, яке треба прожити, щоб не було соромно і боляче за прожиті роки. Бо мирилом життя є духовність, а це усвідомлення самого себе, своєї мети, бо у людини завжди повинна бути ціль, його полярна зірка в небі. Тому і тікають за кордону з дітьми назад в Україну, де війна. Бо западні цінності дозволяють залишити дитину без матері і забрати її від матері за набагато менших порушень з їхньої точки зору. При тому деякі українці повели себе дуже огидно, але у всіх націях є такі невігласи і недалекі люди або нелюди. І ці нелюди не мають нації, бо всіх їх об'єднання бажання знищувати і вбивати, навіть ті, котрі стоять в костюмі і при галстуці з усмішкою на вустах. Нам дуже багато треба переусвідомити і зрозуміти багато чому навчитись. І навчитись в кінці кінців мати можливість відрізняти правду від омани й брехні, вірити своєму серцю в здійснення мрій та бажань щасливого життя. Бо людина, народжена в раю, підсвідомо завжди шукає щастя і вірує в кохання з першого погляду і вічне життя. Тож нам треба навчитись дорожити нашою державою, бо держава то і є ми, наші батьки, діти, родич, колеги, друзі.
Кому пощастило, бо то вірні і справжні. І просто співвітчизники, ціла країна, однодумців країна родина. Є ті, які стануть на рога супротив мого бачення, але нас більша частина набагато більше, чим ви можете собі це уявити. І це лише початок. Бо мета касти чиновників створювала вам умови, щоб ви були налякані і страхували своєї тіні. А ще не мали наснаги заявити о праві, як спадкоємця на Божу землю, бо вона ваша українська земля, земля раю. Так чому наші менеджери розділили народ на дві різні категорії? Тому що розділяй і владарюй принцип розбрату. Щоб не було єдності, немає єдиного шляху для народу всієї держави. Це як зробити крок вперед, а потім два назад. Так діють депутати у Верховній Раді для народу, але для своєї вигоди вони ладять між собою усі. Так як нам вийти з цього хибного і порочного шляху, в який нас звідусіль штовхали ті, для котрих людина як худоба, яку не питають, хоче вона жити чи ні, тому нав'язують війну і усякі епідемії, бо вона всього-навсього розміна пішака на цій шаховій дошці війні Гога і Магога, росіян і українців. Останнього шансу для людей, планети вийти всією країною сансари і закінчити свою війну, а потім вивести всі країни світу за собою, своїм прикладом і зміною державного устрою. Я не пишу про Калі-югу і Саті-югу. Я не пишу вам про реінкарнацію і багато чого. Мені треба вам роз'яснити так, щоб ви зрозуміли, що останній шанс для планети, щоб не знищена була шоста цивілізація, яку ми з вами населяємо, і є Україна. І новий світ без системи чиновника. Кожен з нас – це творець. Наші руки і очі, наше усвідомлення, що я – це ти, а ти – це я, бо ми члени однієї родини. Дасть нам змогу створити новий світ без грошей. Ми пережили свій страх за ці два роки, тому ми не маємо остраху почати нове діло, яке для нас дуже дивне, але воно живе в нашому серці і душі завжди. Ми мріяли, коли дивились «Гостя з майбутнього» і «Електронік», «Час бика» Єфремова, про подорож до інших планет і космос. Все це в нас буде, але зараз нам треба змінити свідомість, що так, як ми жили і живемо, більше не можна і не потрібно. І ми гідні жити в світі, де людина – це творець, бо вона створює сама себе і державу. Вона не тунеядець, бо ми працюємо, і усією працею ми вже сплатили наш матеріальний світ. Світ, який ми з вами створили своїми руками. Це наше справжнє і теперішнє, бо я справжня з плоті і крові, бо я людина, котра бачить і знає шлях серед болот пітьми і зибучих пісків брехні. Будьте сміливі, бо ваш, бо це ваш іспит, і це ваш шлях. Знайте, що ви гідні своєї матері, матері слави. Потім розберемося з історією, яку нам спотворили. Потім розберемося зі своїм корінням. Це все потім. Зараз це ваш вибір. Або зі мною творити новий фізичний тут і зараз новий світ, той, який описав пророк Ісая. Закінчення війни і нові технології в побуті і житті. Бо це ще не все. Так як апокаліпсис в дії і знята п'ята печатка, І змінюється земля і небо, а шоста печатка – це землетрясіння, таке, яке ще не бачило людство. Тож усі ці комітет триста або Римський, Римський клуб настроїли собі бункера, щоб захиститись від гніву природи. Природи. Бо те, що невідомо вам, відомо було завжди їм. Тож є земля в Україні, в якій паралельно з системою чиновників, системою життя при ній твориться зовсім нова реальність для потреби людського тіла, а також просвітництва, навчання і праці, засівання полів, і при цьому ще треба боронити свою неньку не тільки від ворога, але й тих, хто хоче повернути країну в старе русло, системи чиновників. Для кого розвиток усіх людей скидує їх на шаблію вниз? Бо їх інструментарій, їхньої особливості були гроші, які тепер нікому не потрібні, але ми на них викупимо приватні підприємства і повернемо суспільство те, що приносить дохід для всіх. Нам треба усвідомити, що меч на меч дасть тільки кров, смерть, страждання, розруху та біль. Але ми нащадки Київської Русі, нащадки, в яких тече кров богатирів, які стояли пліч-опліч за свою родину, за друзів, а значить за свою державу. Бо держава то є земля, на якій народились наші предки, і на якій ми народили своїх дітей, нащадків козаків-характерників, сміливих і хоробрих, які стоять зараз не просто за територію, вони кладуть своє життя за нову державу України, запалаючи нові серця нових людей. І кожен з нас несе відповідальність за життя, котрі будуть покладені за цей час, за право називатися людиною мислячою. Бо коли держава тримається, тримається за своїх громадян, як за сім'ю, за свою родину, бо держава то є люди, і чим більше людей, тим більше держава. Немає такого, що людина при владі чимось відмінна від людини без влади. Ті ж дві руки, дві ноги, голова, очі, ніс і таке інше. І так як в нас два гендери, які створив Бог, це чоловік і жінка, але в людей влади є негативні вади. Виростає в їх уявленнях корона, але це лише ілюзія в їх головах і їхньому розумінні віртуального світу, який вони створили, маючи намір владарювати над іншими людьми, маючи забаганки, які суперечать закону Бога, а саме десяти заповідей або скрижаля Мойсея. Десять заповідей – не убий, не вкради, не бажай нічого, не була ні жінки, ні чоловіка і так далі. Все їх, всі їх ми знаємо, бо вони написані в Біблії, бо вони православні, бо це слово звучить як право слави. Наша країна, Україна, як корабель у безмежних просторах океану, коли ревуть та стогнуть хвилі, захлинаючи, затоплюючи його в свої обійми. Це дуже страшно, бо спереду прірва, як з Ніагарського водоспаду, а зліва скелі, і тільки злагоджена робота командира команди, капітана і пасажирів цього корабля дадуть змогу направити його в ту течію, де усіх чекає шанс. Не просто вижити, а жити повноцінним життям.